Вважається, що саме на берегах океану вперше зародилося життя. Саме до моря їдуть відпочивати та лікуватись. А хто не мріяв жити біля моря? Але, на жаль, сьогодні саме земля берегів стає приводом для корупції, об'єктом махінацій, а іноді ціною життя людини. Далі ви дізнаєтесь про результати роботи прокуратури Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері щодо перевірок законності передачі та використання земель прибережної смуги Чорного моря.
Захист інтересів держави в сфері земельних відносин є одним із пріоритетних напрямків діяльності прокуратури України. Прокуратура Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері проводить системну, кропітку роботу щодо забезпечення законності в цьому напрямку. Але, як свідчить життя, є, на жаль, багато невирішених проблем. Особливу увагу на це звернув генеральний прокурор України Віктор Пшонка під час брифінгу в Одесі 23 квітня поточного року. Тоді ж прокурори отримали спеціальне завдання – пильно перевірити береги Чорного та Азовського морів. Віктор Пшонка зауважив.
Меня насторожила ситуация волокиты, которая есть в решениях и длинных заседаниях судебных. Так не должно быть.
З проблемою самовільної забудови прибережної смуги в Україні борються давно, але як ніколи раніше, сьогодні рішення суду часто не виконується.
Ви повинні жорсткіше реагувати на свавілля контролюючих органів і органів місцевої влади. Без уваги прокуратури не повинен залишатися жоден шматок берега вздовж усього узбережжя Чорного моря, де є порушення закону. Ваша робота в цьому напрямку повинна бути, по-перше, послідовною, а по-друге, ще й наочною. Люди повинні бачити реальний результат вашої правозахисної роботи і відновлення справедливості, і права на вільний доступ до моря.
Ось та територія берегів Чорного та Азовського моря, за яку відповідає прокуратура з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері.
Повернути у власність Міністерства оборони України незаконно відчужені земельні ділянки, установити факти незаконної забудови прибережної смуги та передати справи до суду або до міліції – це частина виконання завдання Генерального прокурора України. Кожного дня прокурори виїжджали до піднаглядних земель та об'єктів на власні очі, переконувалися у дотриманні закону.
Що стосується незаконних схем отримання ділянок біля моря, найчастіше їх отримують на підставі незаконних висновків органів місцевого самоврядування. Так, наприклад, ось ці 16 гектарів землі військового містечка в районі Феодосії близько 10 років тому були вилучені із державної власності підписом голови Приморської селищної ради. Номінальна вартість цієї ділянки майже 3 мільйони гривень. А ось ці 7 гектарів у живописній бухті Капсель військовослужбовці, працівники Феодосійської КЕЧ без законних підстав здали в оренду приватній особі. Через перевірки та наполегливу працю прокурорів ці землі тепер державні.
За результатами цих перевірок Сімферопольською прокуратурою внесені документи прокурорського реагування щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності службових осіб, винних у подібних порушеннях, та заявлено 7 позовів. Водночас Сімферопольською прокуратурою системно проводиться ця робота в сфері земельних відносин, оскільки це є один із пріоритетних напрямків нашої діяльності. За результатами цієї роботи судами вже задоволено 4 таких позови щодо початку виконання нами заходів на виконання цього завдання, і всі вони виконані.
В деяких моментах сміливість правопорушників вражає. Ось гвинтокрильна площадка одного з військових містечок у поселку Новофедорівка. Тут торгували пиріжками та напоями. Для цього на площадку підприємці установили ларьки. Їх через документи прокурорського реагування вивезли ще до початку сезону.
Завдяки проведеній роботі підприємці зрозуміли, що ними в даних випадках були допущені порушення вимог чинного законодавства, і вони власними силами демонтували ці малі архітектурні форми. Внаслідок чого на сьогоднішній день в даній військовій частині порушення вимог земельного законодавства усунуто.
А на території лікувального санаторія «Судак» підприємці непомітно почали будувати ось таку споруду. Прокурорська перевірка настигла будівників зненацька. Вони покидали своє приладдя та зникли. А ось чи зникне ця споруда з буднів санаторію, ще буде вирішувати суд.
Внаслідок вказаних дій спричинені збитки державі на суму понад 60 тисяч гривень. Досудове розслідування провадження триває. Сподіваюсь, що вказана ще це не крапка прокурорської роботи. Ми доведемо діло до кінця і за результатами досудового розслідування винні особи будуть притягнуті до відповідальності, а самочинно побудовані об'єкти знесені, земельна ділянка буде приведена у попередній стан.
Як говорять у народі, тишком та нишком на території гарнізонного будинку офіцерів з'явився цей паркан. Спочатку тут почали будувати елітні котеджі, а поки йде будівництво, добру частину пляжу відгородили від воєнних. Не забули й табличку повісити «Охраняемая територія».
Фактично парканом було обмежено доступ відпочиваючих до пляжної зони. Завдяки реагуванню прокуратури шляхом внесення подання забезпечено реальне виконання, тобто паркан знесено, і на теперішній час в будинку офіцерів є три пляжі, і туди є вільний доступ військовослужбовців та членів їх сімей.
Феодосії відверто порушувати закон все ж таки побоялися, але від соблазну захопити чуже відмовитися не змогли. Власник одного з кафе на центральній вулиці міста скористувався вигідним сусідством кафе з землею Феодосійського військового санаторія та побудував на ній літню площадку. Знали про неї лише відвідувачі, але недовго.
Під час прокурорської перевірки виявлено дерев'яні конструкції, які використовувались під так називаємо чайхани для приватного підприємця для здійснення підприємницької діяльності. За прокурорським втручанням такі конструкції було розібрано, земельну ділянку фактично очищено від зайвого бруду і хламу.
Зазвичай люди розуміють, що порушили закон, і після рішення суду допомагають працівникам виконавчої служби. Але так трапляється не завжди. Це поселок Любімівка, Севастополь, перша лінія від моря. Там, де фактично котеджі та садиби, по документам гаражі та підсобки. Але навіть їх по закону тут бути не повинно, бо це територія Міністерства оборони України. Люди демонструють документи. Майже усі інстанції дали добро на існування цієї дачі. Нема головного документа на право власності цієї ділянки.
Служба охороны культуры памятников. Согласовано. Значит, по материалам подтверждения. Что?
Месторасположение целевого назначения.
Да.
Согласовано.
Согласовано.
В 1996 році військова частина А-4515, яка дислокується на території даного військового містечка, отримала державний акт на право постійного користування земельною ділянкою, на території якої ми зараз перебуваємо. Більш того, слід зазначити, що на даному військовому містечку знаходиться профілакторій льотного складу військової частини А-4515. Як ми бачимо, громадянин збудував свій будинок на території даного військового містечка без отримання на це будь-яких дозвільних документів. Більш того, в нього немає ні дозволу з архітектурно-будівельної інспекції, ні більш того, він не отримав навіть документи на дозвіл відводу даної земельної ділянки.
Люди заступають дорогу виконавчій службі, бо зовсім скоро почнеться туристичний сезон. А це житло не для життя, а для здачі в оренду відпочиваючим.
На території земельної ділянки близько 40 захоплень фізичними особами, це колишніми військовослужбовцями. Побудовані незаконні будинки, двох-трьохповерхові. Нами заявлено відповідні позови про визнання самочинним будівництво і звільнення земель оборони.
На даний час триває реальне виконання. Однак ці громадяни чинять супротив виконавцям при реальному виконанні рішень судових, оскільки, звичайно, іми туди використані великі кошти, які просто пропадуть.
Саме довести рішення суду до виконання подекуди задача не з легких. Щоб дізнатися причини цієї проблеми, у Криму провели міжвідомчу нараду. До столу обговорення були запрошені начальники управлінь Державної виконавчої служби Криму, виконувач обов'язків начальника Кримського територіального квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони України, начальник фінансово-економічного управління ВМС України та інші керівники військових установ, від чиєї справної роботи безпосередньо залежить виконання рішення судів.
Процес виконання судових рішень може затягуватись, зокрема, через три основні причини. Пасивність стягувачів. Часто вони не користуються в повній мірі наявним в них комплексом повноважень, не отримують рішення суду та виконавчі документи, не передають їх вчасно до органів Державної виконавчої служби та не беруть безпосередньої участі у виконавчих діях. По-друге, це не завжди повне і належне виконання своїх обов'язків окремими державними виконавцями. Та по-третє і найголовніше, стягувач з виконавцем не співпрацюють, не обмінюються інформацією. Стягувач не контролює виконавче провадження, а виконавець у деяких моментах не звертається до стягувача.
Але спільними зусиллями на міжвідомчій нараді було знайдено порозуміння. Так, за результатами перевірок в період виконання завдання Генерального прокурора України
Там, де були виявлені порушення, були проведені прокурорські перевірки. За їх наслідками було порушено 8 кримінальних проваджень, внесено 15 документів прокурорського реагування, заявлено 76 позовів до різних судів. В тому числі поставлено питання щодо скасування 26 актів органів місцевого самоврядування. За наслідком розгляду подань до дисциплінарної відповідальності було притягнуто 30 посадових осіб Збройних сил України, внутрішніх військ та інших військових формувань. Додержання законодавства про природоохоронній сфері, додержання земельного законодавства залишається пріоритетним напрямком нашої діяльності. Ми в подальшому будемо здійснювати такі перевірки і в першу чергу будемо ставити питання щодо належної організації роботи контролюючих органів у цьому напрямку.
після завершення виконання завдання у Криму скликало розширене засідання колегії. До участі були запрошені працівники апарату прокуратури регіону, прокурори та заступники підпорядкованих прокуратур та командування військових гарнізонів Криму. Обговорювали стан додержання вимог земельного законодавства, а також представницької діяльності щодо захисту інтересів держави в цій сфері. Виявилося, посадовці деяких військових гарнізонів не здійснювали контроль за законністю користування земельними ділянками військових містечок.
Але за результатами колегії кожен командир зрозумів свою особисту відповідальність за дотриманням закону на підпорядкованих землях. Прокуратура з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері у Криму не зніме цього питання зі свого контролю і надалі.